Раніше сприймала дельфініум як музейний експонат. Милуватися можна, але руками не чіпати. Вважала, що він складний у вирощуванні і вередливий у догляді. Та ще оте слово «стратифікація», яке мене завжди відштовхувало. Але минулого року добре вивчила це питання, наважилась спробувати, і в мене вийшло. А якщо вдалось у мене, то вийде і у вас. Отож у цьому відео розповім про всі нюанси і покажу всі етапи його вирощування від посіву до ось таких красунчиків. Поділюся досвідом, як проводила стратифікацію насіння, та опишу всі застереження при його вирощуванні, які зібрала, коли вивчала цю рослину. Через те, що розсаду не досвідчую, тому з посівами не спішу. Своє насіння висіяла дев'ятого лютого. Одночасно і ті рослини, що потребують стратифікації. Стратифікація – це, якщо по-простому, потримати насіння певний час у холоді і у вологості, щоб воно швидше почало прокидатися і проростати. Про армерію розповім у наступному відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. Про лаванду не розповім нічого, бо спочатку все йшло чудово, а як висадила в ґрунт, то вона в мене вся пропала. Щось з лавандою мені ну ніяк не щастить. Та сьогодні про дельфініум. Шукала саме багаторічний, щоб щороку отак не бавитись. Обрала торгову марку «Професійне насіння», сорт «Магічний фонтан». Мені взагалі цікаво, чи буде давати цей сорт самосів. Це махрова серія дельфініуму з густими свічками суцвіть і стійкими квітоносами. Він є компактнішим за інші високорослі сорти, ширина тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів, а висота кущика від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Квіти обіцяно великі, і сині, і блакитні, і лілові, і білі, навіть можливі двоколірні. До речі, дуже важливо після купівлі і до посіву зберігати насіння дельфініуму герметично закритими в холодильнику, бо при кімнатній температурі його схожість значно погіршується. Заради досліду посіяла всередині грудня три насінинки в ґрунт. В результаті проросла тільки одна. За сезон я отримала дохлий кущик з двох гілочок висотою десять сантиметрів, тому бачу, що у мене результативніше виходить вирощувати розсадою. Сіла я, сіяла я в ось такі касети. Ви знаєте, мені сподобалось, досить зручно, але не беріть одразу великі, бо розсада не любить закисання ґрунту і великого простору для коріння. Внизу вже є отвори, щоб виходила зайва волога, а ґрунт я завжди використовую купований з нейтральною кислотністю. Насипаю його не до самого верху, а наповнюю на дві третини, щоб при потребі можна було підсипати.
Легенько утрамбувала, щоб насінинки не провалювались у пухкий ґрунт, і з розпилювача добре зволожила його водою з додаванням фітоспорину. Я завжди при посіві на розсаду у воду додаю трохи фітоспорину і для стимуляції росту, і щоб запобігти захворюванням розсади, ну, адже вона тривалий час буде знаходитись під закритою кришкою у вологому середовищі, та ще й дельфініуми схильні до захворювань. Насіння не мілке, як було у лобелії, яке я вам показувала недавно. На каналі є список відтворення, де зібрано відео про вирощування і віол, і суниці, і вербени бонарської. Подивіться, можливо, вам знадобиться. В кожну комірку я викладаю насіннячко, десь одне, десь два. Так само робила і в сусідні комірки із люпином. До речі, у нього насіннячка ще більші. Притрусила невеличким шаром землі, десь на пів сантиметра, і знову зволожила. Взагалі розсаду я ніколи не поливаю з пляшки чи лійки, а користуюсь от таким розбризкувачем. Як бачите, касети у такому немалому контейнері, щоб майбутні паростки не запріли і був хороший повітрообмін. Закрила кришкою, щоб була підвищена вологість, і поставила на стратифікацію, яку, якої я чомусь так боялася. Винесла на дві доби в літню кухню, де температура повітря була плюс три градуси. То може бути балкон, підвіконня, холодильник, не принципово. Головне, щоб контейнер з насінням постояв при температурі від одного до п'яти градусів і високій вологості. Про час стратифікації думок і порад багато. Від кількох днів до того часу, поки людина не побачить перший паросток. Я обрала для себе дві доби. І, як виявилось, моєму насінню було досить. За цей, хоч і недовгий час, оболонка стає м'якшою і насінинка швидше проростає. Якщо ви вирішите сіяти насіння прямо в ґрунт, в листопаді, наприклад, то насіння пройде собі природну стратифікацію, але є ризик, що кількість рослинок, які ви отримаєте, буде значно меншою, як це вийшло в мене. Це, знаєте, як в дикій природі виживають тільки ті, що сильніші. До речі, бачила, що дехто взагалі не заморочується зі стратифікацією. Сіють просто ось так касети і теж отримують результат, але на декілька днів пізніше. Отож, після цього занесла контейнери в кухню, поставила на підвіконня, де температура в мене двадцять два градуси.
І ось ви бачите кадри двадцять третього лютого, тобто від посіву пройшло два тижні, і моя розсада має такий вигляд. Найкращі результати показала армерія. На другому місці лаванда. Їм стало лише тижня. Можливо, тому що насіння було мілкіше і його оболонка ніжніша. А ось ви бачите люпин. Він на третьому місці, але все одно ще не всі насінинки проклюнулись. І ось ця малеча виявився самим найбільшим тугодумом. Це мій дельфініум. Поки що, бачу, з'явились тільки дві петелечки, але ви знаєте, потім він наздогнав. Відтоді зранку і ввечері я на п'ять хвилин відкривала коробку, щоб сходи провітрились, подихали і поступово адаптувались до повітря кухні. Якщо ви бачите, що конденсату забагато, що він аж крапає на рослинки, протріть його серветкою. Але через те, що з самого початку я добре намочила ґрунт і під кришкою зберігалась волога, то потреби в додатковому поливі у мене не було. Конденсат на кришці свідчить, що волога в контейнері є. Та якщо ви побачите, що ґрунт підсох, звісно, його треба пролити. шостого березня прилетів лелека, і тільки через три тижні до нього доєдналась його пара. Мене завжди цікавило, першим прилітає він чи вона. І чи в наше гніздо селиться та сама пара, що була минулого року, чи якась інша. двадцять третє березня. Розсаді півтора місяці. Сіянці нівроку зміцнілі. Кришка контейнера вже постійно привідкрита, щоб була щілина в пів сантиметра. З'явились справжні листочки, отже час настав пікірувати в окремій ємності. Але не беріть одразу великі, бо коренева не встигне швидко нарости і оплести ґрунт. Тоді волога буде накопичуватися внизу і призведе до хвороби або до гниття корінців. Бачите, як вони гарно наросли. Ґрунт тримається купки, не розвалюється. Якщо є потреба, то напередодні цієї процедури проведіть полив. Отак обережно виделкою підчепила і перенесла у лунку. Щоб мінімально травмувати рослину, заглибила по сім'ядольні листки. Для підстраховки люблю злегка додати укорінювача. При поливі він розчиниться і почне діяти. Злегка притисла, так ніби як зафіксувала, старалась не заглиблювати точку росту, з якої ростуть листочки. І ось таким чином зробила з усіма сіянцями. Добре пролила, Повторюся, ґрунт я не роблю сама, я купила самий звичайний, ну, звісно, <laughs> старалась не самий дешевий. Були ячейки в касеті, де взійшло дві рослинки, я їх не роз'єднувала, щоб не травмувати корінці. А ось е, виделкою підчепила одразу два і так два і садила. Просто коли притискала, розвела їх в сторони, щоб було вільніше рости. Продовжувала періодично поливати, щоб ґрунт завжди був злегка зволоженим. А коли побачила, що дельфініум прийшов до тями після пікіровки, паростки виструнчились, зміцніли, на це їм стало тижня, то перенесла на веранду, там більше світла. Підгодовувала добривом для розсади. І ось вам перше застереження. Щоб не пропали наші старання, постарайтесь перед остаточною висадкою в ґрунт трохи виносити рослинки в сад, щоб вони поступово адаптувались до вуличних умов, де прямі промені сонця, нічна прохолода і інші страхи для розсади. Спочатку на пару годин, а потім на півдня я ставила ящик з стаканчиками під крону яблуні, щоб листя одразу не обгоріло. І через три місяці від посіву, десятого травня, я висадила ось такі вже симпатичні, а головне адаптовані та загартовані кущики на постійне місце. Воно має бути сонячним, але захищеним від вітрів. Подивіться, непогано наросла і зелена маса, і коренева. Ось так обережно, стараючись, щоб ґрунт не розтрусився і не пошкодив цим самим корінці, знову-таки не заглиблюючи у ямку. Її я попередньо просолила укорінювачем. Я висадила дельфініум на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Ось бачите, ця солодка парочка. Друге застереження. Розсипте навколо молодих рослинок гранули від слимаків, бо я вчасно не побачила, і один кущик так пропав. Третє. Коли в час висадки спека та палюче сонце, на декілька днів притініть саджанці білим агроволокном. До речі, якщо у вас є ще якісь важливі поради, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я та інші глядачі отримали максимально якісний результат і збагатили свої знання. А я дивилась і не вірила, що в мене так все вдалося. Бо, як бачите, в цей самий рік, в кінці липня, тобто через п'ять з половиною місяців від посіву, я милувалась от такою красою. Хоча невибагливою її не назвати, бо є ще нюанси. Через схильність до борошнистої роси, чорної плямистості, періодично для профілактики доводиться обробляти фунгіцидом.
Коли побачила бутони і після цвітіння, підгодовувала добривом для квітучих рослин. І ще одне важливе застереження, про яке часто говорять, це обрізка. Її радять робити після цвітіння, щоб рослина ще раз порадувала вас квіточками, і восени, на зиму. Через те, що стебла дельфініума порожні всередині, є велика небезпека, що після обрізки всередину стебла з дощем чи талою водою потрапить волога і кореневище зігниє. Одні радять замастити ці порожнини глиною, садовим варом, навіть заліпити жуйкою, я таке чула. Інші накрити якоюсь ємністю. Та читала ще про одну пораду, яка мені найбільше сподобалась, тому вирішила її спробувати. Пагони не зрізати, а загинати. Так буде зимувати. А навесні якомога раніше обріжу і прикрию пляшкою, наче міні-парничок. Спробую і вам обов'язково покажу. Ще для дельфініума важливе проріджування куща. Бо якщо залишити надмірну кількість пагонів, то сил рослині не вистачить і суцвіття вийдуть дрібними. Та й погане провітрювання через загущеність – це шлях до захворювань. А я раніше казала, що ця рослина схильна до захворювань. Тому рекомендується, коли кущ виросте на тридцять сантиметрів, залишати не більше п'яти пагонів, вибравши найрозвиненіші і міцні. Цього року спробую реалізувати дану пораду. Цікаво, чи вирізані гілочки можна буде вкоренити. Та це все буде навесні. А зараз сподіваюся, що відео було вам корисним і заслужило на вподобайку. А я бажаю, щоб наші рослини радували нас у вільній, мирній Україні.